Всім доброго дня! Готую салат з крабовими паличками і морквою по-корейськи. Беремо триста шістдесят грам крабових паличок, одну банку кукурузки, чотириста грам моркви по-корейськи, чотири варених яйця, три огірки і майонез. Для салату крабові палички і огірки нарізаємо соломкою. Яйця натираємо на терці. Змішуємо всі складники і заправляємо салат майонезом. Виходить дуже смачний салат з морквою по-корейськи. Пробуйте, готуйте і всім смачного!